З машини. Так що він цей, він стоїть там біля будки, ви не їдьте нікуди. Я тобі скажу, куди він їде. На те, та, та, ти, ти... Ну дивися, бо тебе там не проморгали зараз, моргнуть він туди. А, тебе не було, ну то можеш потихеньку десь рухатися, десь поїхати туди, блін. А я тебе набираю, телефон не виключай, говори зі мною. Це мирно розв... Є, рушив. Є, рушив, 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 їде прямо.
Рушив, рушив.
Їде в вашу сторону, їде прямо, все, пішов прямо. Пішов, я його знімаю. Є, пішов. Пішов, чекай, чекай, не, не, чекай, чекай, пішов прямо чи ні? Стоп, сиди, сиди, сиди. Пішов в їхню сторону.
Я не зупиняю камеру, ти не зупиняй. Не веди на нього.
Ну. Поїхав.
Ззаді нічого нема, нічого.
Ну, дивись. Стоп. Дивися, зупинився, щось пробує включити задні передачі. Знову пішов до вас. Ми за ним, ми, ми у нього, бачиш його, та, можеш приймати.
Ми його ведемо, знімаємо.
Ми, та, він тормознувся, от, все, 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 ми його приймаємо, ми ззаді стоїмо, знімаємо, все.
Приймай. Приймай, ми знімаємо, як ви приймаєте.
Все, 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 потихеньку вставай справа, не, не під'їжджай під страху йому, вставай справа, вставай, вставай справа, а ти приймай, приймайте його. От і все, красава він наш, блядь. Є, блядь. Все, стій, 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 не під'їжджай. Зверху як його, вліво, вправо? Є.
Так, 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 розібрався?
Так. Іде запись? Франц, у мене подивись.
Секундомір, іде, бачиш.
Іде.
Ну і все, що ти хочеш. Ой, красива картинка. Ой. Нахуй я це включив. Не. Постав. Чоловіче, що ти мучишся? Дивись. <laughs> Ні?
Ну, Мішань вже своє відео зараз. Сектор, іди. Де, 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 блядь, він хуйовий.
Та він ледве виходить. Йо, як красиво знімає, як він виходить. Опа. Рішати.
Красава, блін. На.
Звідси ліпше.
Дай я піду туди знімати. Я піду туди знімати, дай мені сюди трубу цей. Я піду туди знімати. На що я маю боятися, блядь?
Ну, я що маю боятися? Я закриваю вікна і йду туди. Це не так робиться, робиться отак. Розумієш?
Не воюйте, товариш майор, бо ми Коломийська самооборона і правий сектор. Вам це не потрібно.
Ну-ну.
Ви вже є випущені, ви поїхали на освічення, це навіть не обсуждається.
Чуєш? Правда. Там потрібно все.
Будь ласка, от, представник правоохоронних органів, до нього всі питання.
Є, та, є представники правоохоронних органів, ми просто свідчимо це все, як ви випивші є. Міліція робить свою роботу.
Ми не маємо права встрявати. Нулі.
Готово.
Готово.
Пане водій,
Ну.
дуєте до щелчка.
Ну-ну.
Пане водій, дуєте, берете в рот, так як це, як трубку.
Я вам Бориславович, давайте тако дуємо, би ми не їхали в лікарню, то нема чого.
Ну, дуєте до, дуєте до щелчка, поки я не скажу стоп.
Це без скоро по мирному розійшлися.
Пане водій, поки не скажу стоп.
Ну-ну. Ну-ну.
Берете в рот, дуєте, дуєте, дуєте.
Дуйте
Бронислав, ви ж бачите, недостатній об'єм.
Добре.
Подуйте нормально, ти закінчиться, ми, щоб це не знімали, не показували по всіх цих.
Я та, та добре. Та добре.
Нікому не треба нікого десь пожити.
Дуєте, Бронислав, дуєте до щелчка.
Ну-ну.
Дуєте, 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 дуєте.
Добре.
Бронислав, ну це не, не робота.
Подуйте нормально.
Подуйте ще на дві секунди довше.
Ну, то добре.
Дуйте, добре, нічого, дуйте, дуйте, дуйте.
Добре.
Бронислав,
Ще раз, добре, подуйте. Та ж не будемо раз кіно їхати в лікарню.
подуйте добре і їдемо за нашу вам лікарню, нашу вам це. Все, готово. Дуйте. Дуйте, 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 дуйте.
Добре.
Ну, бачите, недостатній об'єм. Чуть-чуть більше маєте подути.
Я подув добре.
Бронислав.
Брониславович, на дві секунди довше.
Ми ж нормальні люди.
Давайте, Брониславович.
Ви зробіть те, що вам треба.
Ви робіть то, що все. Дуйте, дуйте, дуйте.
Добре ж.
Ну, пише, бачите, недостатній об'єм пише, бачите?
Подуйте сильніше, здоровий чоловік такий.
Ви не можете довше, сильніше подумати, подути. Брониславович, берете, дуєте довго. Дуйте, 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 дуйте. Брониславович, це закінчиться не дуже гарно. Берете і дуєте до щелчка. Дуйте, поки я не скажу стоп.
Ну,
Дуйте, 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 ну. Ви маєте, ви, ви хлоп чи ви півхлопа?
ну, то що справа? Ні, ну,
Ні, ви хлоп, ні, ви хлоп. Ви можете як хлоп
та при чому тут там,
Продуйте
подути і дути це.
блядь, знімаєте
раз сильно, продуйте.
Ви можете раз продути сильно.
на камеру, що ви? Ви знімаєте.
Зараз хлопці виключать камеру, ви дуєте до, до щелчка. Все, дуєте, до, дуєте, дуйте, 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 ще чуть-чуть.
Що? Ну, скільки міг?
Та не беріть повітря.
Ви можете набрати повітря, набирайте,
Та скільки міг?
А?
Добре. Просто.
е, набирайте повітря, повні легені.
М?
Повні легені, наберіть повітря. Ану, наберіть. І як шарик надуйте. Вмієте шарик дути внукам? Маєте внуків? Або дітям як дули. Ану, беріть. Дуйте, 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 дуйте. Все, є.
Не знімаєте, що?
Ой-ой-ой.
два сорок чотири.
Хватає.
Це є.
Знято.
Не треба це щось.
Я...
А, що?
Не треба, я знаю, що не треба під'їхати, то це не треба.
Не треба. Угу.
Красавець.
Відкривайте, дідь вас. Аутландера.
Обов'язково зараз. Най чоловік сфотографує.
Ето я знімаю з самого початку, як він ще пив.
О, він їх ще пив.
Це у барі знято все вже.
Ага, князь готовий.
Фу, не то слово.
Мов сова, мов комара.
А.
Так.